24 літри крові здали коломияни за 4 години. Фахівці Прикарпатського обласного центру служби крові приїхали в місто на запрошення тутешнього «Карітасу». Цікаво, що більшість людей, які погодилися стати донорами, кров здавали вперше.
Це мій буде перший раз, я вже підготувалася, взяла карточку донора, здала кров з пальця, вже чекаю своєї черги.
Ірина ще жодного разу не була донором. Ось-ось вперше здаватиме кров.
Я навіть не хвилююся.
Влаштувати у Коломиї день забору крові – ідея Ірини, дівчина-спеціалістка з моніторингу і оцінки Коломийського «Карітасу».
Мої друзі вже декілька років здають, і я чомусь до них не приєднувалась, не знаю чому. Почала розмовляти про це на роботі. Дійшли до такого висновку, що було б класно, якби ми зробили таку акцію в Карітасі. Зразу зателефонували у Івано-Франківськ, у Прикарпатський центр переливання крові.
Фахівці Прикарпатського обласного центру служби крові одразу погодились на пропозицію Коломийського «Карітасу» та приїхали зі спецобладнанням.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у компонентах крові зросла в сотні рази. Наше основне завдання не тільки забезпечити пацієнтів міста та області компонентами крові, але й наших захисників. При нашому центрі існує виїзна бригада. Двічі, а то й тричі на тиждень виїжджає у громади області. Минулого року на початку, коли ми запроваджували виїзні локації Дня донора, то ми просили людей. То на сьогоднішній день люди просяться, щоб ми приїхали, адже хочуть бути корисними, хоча б здаючи кров. Маємо повністю розписані дні виїзні до кінця листопада місяця.
Цікаво, що ті, хто долучилися до акції, організованої «Карітасом» та Центром служби крові, часто вперше за життя стали донорами.
Дуже багато молоді, яка активно долучилася, готувалася до цього. Я як лікар запитую про певні захворювання. Вони, видно, такий, знаєте, легкий острах, що вони бояться сказати щось лишнього, а ось зараз щось скажу і мене не пропустять, а я дуже хочу, знаєте. І тому це дуже тішить, що є такий позитив, таке налаштування.
Марта серед тих, хто вперше наважились стати донором.
Це мінімум той, який ми можемо зробити, здавши цю кров.
Жінка продовжує, зважаючи на гостру потребу крові під час війни, закликає не боятися приходити і долучатися таким чином до порятунку хворих.
Безболісно і нема тут нічого страшного.
Медична директорка Прикарпатського обласного центру служби крові каже, донорами можуть стати ті люди, які здорові. Тому напередодні такої процедури наполегливо рекомендує консультуватися з лікарем.
Бажано проконсультуватися, оскільки, до прикладу, легка застуда, ангіна чи прийом ліків – це є тимчасовий протипоказ. Тобто ви через 2 тижні спокійно після повного одужання можете бути донором. Якщо у вас є серйозні проблеми, серцево-судинна патологія, ендокринні захворювання, Тобто ті захворювання, які реально потребують корекції і спостереження у лікаря, тому рекомендуємо не здавати кров. Є захворювання, які приносять шкоду як і стану здоров'я пацієнту, так і донору в майбутньому і реципієнту.
24 літри крові, яку зібрали від 53 коломийських донорів, відвезли до Івано-Франківська. Там обов'язково її обстежать. Якщо будуть відсутні відхилення, кров потрапить на переробку.
Ми виготовляємо еритроцити, тромбоцити, плазму, і ці компоненти будуть придатні для видачі. І в першу чергу це для тих пацієнтів, які знаходяться на лікуванні в закладах області та міста Івано-Франківська, а також і нашим захисникам.
За 2 місяці представники «Карітасу» разом з фахівцями Прикарпатського обласного центру служби крові знову організують таку акцію у місті, а тому запрошують донорів долучитися до доброї справи.